А я вам зараз транслюю карту клімату Південної Америки. Так, тут у нас є клімат, кліматична карта. І бачимо, що тут уже ми дивимося з вами по е, температурі повітря, по кількості опадів за місяцями. Ми з вами робили таку практичну роботу із Африки. Якщо пам'ятаєте, там ви мені казали, скільки буде опадів, яка буде температура і так далі. От щось таке схоже будемо робити і зараз. Там потрібно вам буде розглянути кліматичні діаграми на малюнку сто вісім, малюнок сто вісім. Ага. І так само тут у нас будуть ці діаграми, це від грудня розпочинаючи, грудень, січень, лютий, березень, там, до листопада. І так само, ну, тобто по місяцях. Тільки тут у нас не підписано, що це буде за територія, бо там у нас відразу показувало, тут ні. Тут просто опади і е, температура. Оце вам буде на домашнє. Так, що ще тут у задачі? Визначити типи клімату, а, відображають які діаграми, яка з діаграм ілюструє найвологіший тип клімату, а яка найсухіший. Тут, відповідно, ви будете дивитися, де буде менша кількість опадів, а де навпаки більша. І охарактеризуйте тип клімату за показниками однієї з діаграм на вибір. Це завдання вам буде на домашнє, вже на наступний тиждень. Ще будете мене сьогодні запитувати, якщо не розумієте по практичній, я вам поясню і будете виконувати. Так, а в нас ця практична, бачу, п'ять, ще буде і через урок. Тому що тут, бачу, теж позначуються географічні об'єкти, але вже річки. Так що все ж таки бачимо, що продовжується. Це вже закінчення практично. Так, добре. Все, тоді позначаєте і дивимося відразу, як позначите, дивитеся на кліматичну карту. Що таке клімат? А ну, Злата, давай пригадаємо. Ти виконуєш, але все ж таки хочу, щоб ми пригадали, що таке клімат. Своїми словами, як ти розумієш, що таке клімат? А мене чути, Злата?
Так, вибачте.
Злата. Так, а ну давай пригадаємо, що таке клімат?
Так.
Чи пам'ятаєш клімат? Так як ми вже з вами трохи вивчили е, інформації про інший материк, так? Про цей, про Африку набагато більше.
Так.
Що таке клімат? Своїми словами, як ти це розумієш?
М, Клімат е, це ем, природне явище, це само собою. Ем, він може бути жаркий. Ось зараз. Так, він може жаркий бути, може бути холодний, може бути помірний. Ну, таке.
Угу.
Ем, так, може бути сирість, може бути, тобто в різних точках може бути різні температури. Ну і клімат теж, клімат.
І що, так, і що ми визначаємо за кліматом? От подивися на цю карту і тоді вже зразу будеш продовжувати підписувати.
Ем, Температура повітря і градусах Цельсія, так?
Правильно, добре. Температура повітря в градусах за Цельсієм. Добре. І бачимо тут ще ізотерми. Ну, це вже будемо зараз говорити. Добре, підписуй. Максим, питання до тебе, бо ти вже це підписав, ту карту, так що будемо, поки інші ще підписують, працювати над цією картою. От, наприклад, дивлячись на неї, що ти бачиш, де буде найбільша кількість опадів, у якій частині Південної Америки, а де буде найменша? Дивишся на шкалу, середньорічна кількість опадів у міліметрах. Максим, ти десь відійшов, чи ти зараз тут? Певно, що я вам додам, щоб ми вже не розтягали з цим, я вам зараз напишу ще річки, які у вас мають бути підписані. Річка найвологіша, озера і водоспади. Бо далі вже, ну, над цією практичною, щоб ми не затримувалися, практична робота п'ять. Так що зараз і Максим також буде підписувати. Максим, ти зараз тут, мене чути?
Так, так.
Так, добре. Дивись, Максим, продовжуємо підписувати, бо я вже хочу вам сьогодні поставити оцінки за п'яту практичну, а далі вже шосту будемо з вами виконувати. Так, річка. І шукаємо на карті, на фізичній. Річка Амазонка. Я вам все пишу у групу, там декілька річок, ну, тільки дві річки, до речі, Парана, Парана, е, так, ага, ще Оріноко. Ориноко. Ориноко або Оріноко, і так, і так називають. Оріноко, озера. Я все пишу вам у групу. Озера, Тітікака і Маракайбо. Тітікака і Маракайбо. Щоб ви вже знали, де вони знаходяться, і водоспади. Найвисокогірніший водоспад Анхель та Ігуасу. Водоспад, водоспад, Ігуасу, Ігуасу і Анхель. Анхель. Все, написала. Вам зараз вмикаю фізичну карту, пошукаємо, де вони знаходяться. Річка Амазонка.
Мгм.
Річка Амазонка, ви знаєте, де вона знаходиться. Так, Амазонка. На екваторіальних широтах, бачите.
Угу.
Потім, от е, Парана. А ну дивіться, Парана. Тут усі річки підписані і на фізичні можете дивитися. Тут є Парана, Парана і Парагвай.
Парана. Знайшов.
Бачите, як все швидко?
Парана.
Добре. Оріноко на самому півночі Америки. Ану, дивіться.
Як як?
Оріноко. Я вам написала Ориноко.
Знайшов.
Знайшли. Добре. Озера. Хто не знайшов, знаходить озера. Ну, тут уже треба добре вам пошукати. Озера Тітікака. Тітікака. Озера Тітікака. Якщо тут вони не підписані, то зараз вімкну наступну карту. Бо деколи і таке буває, що всі не підписують географічні об'єкти, але такі мали би бути підписані, тому що все ж таки це
Так, я ні.
найбільші озера. Так. Так, користуєтеся картою фізичною.
Так.
Ну, зараз я вам її транслюю.